Що?
Прибирай, прибирай.
Та як лише що прибираю? Прибираю. Знаєте, кавалерка, ну скажу тако. Не знаю, чи повірите мені, чи ні, в хаті їсти нема що. Верніше, не було що. А зараз смажу ось такі котлетки свині, картопелька пюре буде. Наталя за той час салат вже приготувала. Ще, правда, до кінця не зробила, але каже, що кажуть люди, що зараз буде зелень та дала.
Та страшне. Зелені курче нарізати. Та.
Одним словом, знаєте, наша бабуля завжди говорила, як приходять люди до хати, хочуть їсти, не хочуть, їх обов'язково треба нагодувати. І ми живемо по такому принципу, що голодні, не голодні, але їсти треба дати. Ну, а ми зараз пообідаємо і завезу Оксану додому з дітьми, тому що ще були на фурі. Я вам по правді скажу. Ще кавун купили, Тося купила кабачки на кабачкову ікру і каже до мене, може би закрили. А я кажу, ти що закривай? Я вже того тижня не буду нічого закривати на наступний тиждень. Але я, кавалерка, на фурі замовила помідори чері. Так що будуть помідорки чері. Та й все, та й зараз пообідаємо, але не спішимо нікуди. Так на релаксі, знаєте, та коліжанка перший раз з дітьми в мене в хаті.
Та поговорити. Та.
Перший раз. Ну то я. Я щось моя коліжанка сі зажурила, сіла, думає, а знаєте, що думає? Ну та четверо дітей до школи відправити. Вона так, знаєте, так, того вділа, того вділа, тій то ще треба, тій то. Так, почекай, тут би ще огірки закрутити. Бляха, а ще й зошити треба купити. І почалося кіно, знаєте, так як в кожній сім'ї. А що тут сказати? Я вже їй говорила, була би вона жила в Трускавці, та тільки що перевернула, що буду курва, що п'ять хвилин перевертати, газденю маю, та ви що вже зарум'янилися.
Перевертай. Та. Я не бачу. Та давай говори далі.
І цей во. А що я казала?
Коротше, пообідаємо і потім з вами зв'яжемось.
Кавалерка. Накрию стіл і запишу вам відео, як я гостей приймаю. Але я так всіх гостей приймаю. Я дуже люблю, коли до мене гості приходять. Приїжджають, приходять, дуже рада.